Whisky, cola y tequila. Le shave si cante amare, ame santa le barbale, manga menge mukte pias, whisky, cola y tequila. Le shave si cante amare, ame santa le barbale. Ande tu menge tequila.
Whisky, cola y tequila. Le shave si cante amare, haide talenta, ame santa ele barvale, haide talenta. Ande tu menge tequila, haile Španjelicko iratia, haile Mexican.
Всім здорово, і з вами Arsenij. І сьогодні нам переручили дуже важливе завдання — перевести оцево до одного відомого вченого, який повинен роздифузити її. Ну, вам приємного перегляду, а з вами Arsenij. Ти звідки взявся? Ще й бібіпкає, ти дивися на нього. Щось не повертає. А, у нас бампер застряг. Ну що, показую вам маршрут. Він не є складний, нам треба проїхати оцю дорогу, потім на оффроуд дорогу, с- чи селянську таку, я не знаю, що це таке. І до цього будинка, від цієї величезної лабораторії до вченого. Груз є тяжкий, одну тонну важить. Машин запустив трафік, щоб так легко не було. Я бачу, трафік уже шаленіє. Походу, у них паніка, що буде якась біологічна зброя, її треба роздифузити чи що. Я... Ми цього точно не дізнаємося, як я казав. Ой-ой-ой-ой, обривчик. Йой-йой-йой, куди тебе несе? Так, відторможуємося, відторможуємося.
Ярик, блядь! Ярик!
Це фіаско. Мені здається, мені не доїде. Так, друга спроба. Крашнула гра, перепрошую. Ну що, виїжджаємо. Від першого лиця теж прикольно грається. Таке ощущення, так як в гонках ралі. Так, скотимося. Йо. Мені здається, та машина не доживе у нас довго. Ай-яй-яй. Ладно, котимося далі. Ого. Чуть-чуть не вписалися, пацани. Так, повертаємо. А тяжкий груз, машина добре сіла. Ну, одну тонну як ніяк важить. Якась наукова... Я не знаю, що це таке. Зараз йдемо на обгін шашечки і шашечки. Шашкуємо. Набираємо швидкість і... Ми не перестрибнули? Та ми, вроді би, могли проїхати. Ладно, рестарт. Спроба номер три. Йо, щось гра лагає, але... Йо! Ми чуть не врізалися. Дивимося. Ну, біла машина менше пострадала. Ця сама по собі. Виїжджаємо. Спроба номер чотири. Гра лагає страшно, але це пройде, треба комп'ютер прогріться, десь на шостій хвилині не буде лагати. Відторможуємося. Я зрозумів таку фішку, треба використовувати ручничок. Ви дивіться, як файно вписалося. Ну що, обганяємо. Давай. Момент істини. Зараз перестрибнемо чи ні. Давай. О, перестрибнули! Давай, головне не втратити контроль. Йой! Ми його не втримали на дорозі. Ну, з ким не буває. Спроба номер п'ять. І тут я бачу, машин немало чогось на зустрічі. Вже виїжджаємо, їдемо, їдемо. Е, щось трафіку я не бачу. Ого, знов та сама серія. Давай. Йо, як її перекинуло. Спроба номер шість. Цікаво, що буде, якщо без наковальні? Ой. Ще бібікають. Номер забув, яка спроба. Сьома, мабуть. Зустрічних машин вже три попадаються нам. І на дорозі машини валяються, з горів з'їжджають. Давайте об'їдемо їх акуратненько.
Вроді би нікому не мішаємо. З цими горбами страшними далеко не доїдеш. Їдемо по прямій, набираємо розгінчик до берега, на високих оборотах, друга і поїхали. Момент істини, перестрибнемо чи ні? Як її перевернув, півтора сальта зробила. Дрифт невеличкий. Трошки занесло, з ким не буває. А, файно відторможується, якщо два гальма використовувати зразу. Давай, скоротимо трохи, і кузов трохи погнули. О, занесло. Спроба вже забув яка. Вообще не... Ми, походу, челу дзеркало відбили, треба і страховку і дочекатися там. В общем-то, під'їжджаємо до нього і включаємо аварійку. Щоб проблем не було. Так, не передачі. Ну що, ми вже там договорилися з ним, все норм, в нього страховка є. І їдемо назад до бази, щоб восстановили нам дзеркало. І пів машини. А, і ще іншу машину чела якусь. Ладно, не суть. Спроба вже, мабуть, дев'ята, чи я забув вже яка. Там один виїхав случайно. Так, дивимося, чи нема нікого, і виїжджаємо акуратно. Набираємо розгончику. Ще трохи лишилось, надіюсь, ми перестрибнемо. Майже, майже було. Одне колесо тільки. Так, ой. Скільки там їх. Дорога вузька, машин перегороджують спеціально. Об'їдемо. Ну, ну та куди ти пхаєшся? За- О, пофіг, обійдемо по обочині. Надіюся, це не зараховується як аварія. Ну що, чуть не зачепили, їдемо далі. Так. Знову та залізна дорога з трампліном. І ми застрягли. Ще одна спроба йде.
Так, акуратно. Там один забуксував. Так, ще одна спроба. І... знову не вдала. Ну, з ким не буває. Надіюся, в слідущий раз нам повезе перестрибнути. Занесло. Ці жигі так забавно ходова стрибає. Ну що робити? Обганяємо. Набираємо знову розгін. Йой, крашнула. Акуратно. Є-ті-ті-ті-ті. Продовжуємо. Збили заднє скло. Думаю, це нам не помішає хоча б попробувати перестрибнути. Хоч ти перестрибни. Чітко. О, перестрибнуло! Чуть зустрічних не збили. Ні, відторможуємося, так і не може бути. Ні, ми так не можемо продовжувати їхати, бо в планах челенджа було без пошкоджень проїхатися, так що рестарт. Так, спроба проїхати далі. Куди він пхався? Ще той самий чел, мабуть, що нас підрізати хотів. Далі об'їжджаємо вже третій раз. Із ручничка, опа. Блін, прикольно стрибає, що там було баговане колесо. Давай набираємо розгін. І давай пробуємо далі перестрибнути, надіюся, все у нас вийде. Сусіді машини не зачепить. Зачепили. Гра крашна. Ну, знову та сама серія починається. Куда лізеш незустрічно? Він сам вискочить незустрічно. І щоб він не оправдовувався, він сам винуватий, бо він на зустрічній полосі, самі подивіться. Так, спроба ще якась, не знаю яка. Набираємо розгін. Суто на другій передачі будемо їхати. Тут нам... Ні, нам, нам вже не повезе. Ще чужу машину зачепили. Так, спроба ще якась там. дванадцята, мабуть. Напишіть в коментах. Так, стартуємо. Ходова так прикольно на цій машині скаче. Речі, надіюсь, перестрибнемо з правої сторони. О, получилося. Ну, майже, майже. Тільки не втримав. Не получилося. Я так подумав, може перестрибнемо з правої сторони. З правої по-любому получиться перестрибнути. Так, набираємо розгін на другій передачі, мотор речить і справа обганяємо. Давай. Якась мікропробка там.
Надіюсь, не будеш вис... Куда пхаєшся, вискочила так та гнида. А ми зараз тебе обженемо. Бляха, куди ти... Ого, як відстали ми від нього. Нічого, ми його обженемо, я вам говорю. Ми його обженемо і перестрибнемо через трамплін. Давай. Ну хоча б піддайся, не знаю. О, ми його обганяємо, не треба піддаватися, чел, ми тебе обганяємо спокійно. І зараз буде трамплінчик. Давай перестрибнемо його. Ано. О! Утримуйся, стій, куди з дороги? Ті- ті- Так, а вийдемо чи ні? О, виїжджає. По снігу виїжджає? Ого. Ну що можна сказати, ми успішно виїхали без пошкоджень. Стартуємо далі. До берега на третій не тягне, переключаємося на другу. На другий швидше буде. Ну що, котимося. Скільки ж вас тут? Мостяра. Походу йому не поздоровався, занесло, мабуть. Нас не заносить, бо у нас блокировка дефіка просто. Ми тут самі умні, типу, знаєте. Пам'ятаю цей міст під, на ньому вже катався, і там от така от фігня є. Зараз я вам покажу. Ось так. Зараз ця машина проїжджає і ми повертаємо. Надіюсь, там зустрічної машини не буде. Газу, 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 газу. Супер. Ледве витягли. Здоров, чел. Добре, що ми тут не розганялися. От ці дороги, вона так прикольно ходу відробляє ці амортизатори поворот. Ми не вписалися чуть-чуть. Ладно, продовжуємо. Щось він мені не подобається, той челік. Вузька дорожка. Блін, прикольно, що машина відробляє свою ходовою. Бляха, врізалися. Ех. Мабуть, нам цей раунд не зарахується, бо ми врізалися в чужу машину. Котимося. Але прикольно вона відробляє на таких дорогах. М'яка дуже. З трафіком теж прикольно кататися. Ану, витягне на другий чи ні? Ану. Їдемо. Піднімаємося, газу, газу, газу. Ні, обороти падають, не витяг. Перша. Йо, як дьорнуло. Зустрічно, обережно. Е, пофіг. А, ні, не пофіг.
Вроді би котимося непогано, все. Бляха, зараз у нас стрибне, відторможуємося, відторможуємося. Фух, я думаю, ми вже зараз попадемо в якусь аварію. Фух, о, у нас міні-пробка якась, то вже цікаво. Перепаркуйся трохи. Так, дивимося. Що? Що ти там бавишся? Давай швидше газуй. Давай швидше, я тебе обжену ще. Успів би обігнати. Ого, у мене ззаді вже пробка образувалася. Їдемо. Дальше на другий. Ну знову, що вам? Ладно. Надіюсь, я не вшатався. Їдемо. Стартуємо далі. Добре, що я ще ту не зачепив машину. Акуратно розвертаємося. Ми нарешті приїхали. Перепарковуємося. Акуратно. Так, ще ближче до дверей. Чим поближче. Ну все, ми приїхали. Лади, робимо рестарт, бо там я кілька аварій попав. Так що це не зараховується. Ми переіграємо, я там кілька спроб неудачних вже повидаляв. Так що тут суто удачна спроба одна повинна бути. Об'їжджаємо цих челодов. Пам'ятаю, як я перший раз не міг відтормозитися, тепер на ручнику. Ого, чого вас так всіх позанесло? Зустрічна. Ого, ще дві зустрічні. Давай! Супер, ми перестрибнули. І машин так багато нема, але прикольно виглядає. Чого воно загальмували вони там, я не знаю. Але йдемо далі. На першій речі. Друга. Ну, знову. О, у нас тут цікаве Д Т П, цікаве Д Т П. Так, що в ньому? Машини якось неправильно позастрівали, а включаємо аварійку і чекаємо. Мені самому цікаво, чи вони роз'їдуться там чи ні. Походу, один чоловік хоче виїхати. Зараз вийдемо. Ми у дорогу вступив. Можемо їхати, все. А це Д Т П просто об'їдемо. Це не наша справа. Цікаве Д Т П вийшло і цікава ситуація, яку я сам не устроював. Далі котимося собі спокійно, знову по цьому підлому мості. Там воно наприкінці таке, я вам вже казав, не дуже хороше. Може посер... Ні, воно жорстковато так. Ну що, машин немає, по зустрічній їдемо, повертаємо, верніше. Так, е- їдемо по старій дорозі. Бляха, камера.
Прикольно машина відробляє на цій дорозі. Мені подобається. Аби вписати знову на цей поворот. І ручник, опа. Супер. Ручник і опа. Стартуємо. Так, головне не зачепити ніяку машину. Дзеркало зачепив, случайно. Нічого страшного. Бляха, заглохла. Нічого страшного. Не повторюсь попередніх помилок. Їдемо далі. Виїжджаємо, виїжджаємо. Супер, виїхали. Далі котимося. Прикольна дорога, я вам ск- скажу, правда, я не знав, що там така жорстка частина буде. Заводимо, їдемо далі. На другий витягнеш? Ні. Блін, круто машина відробляє на цій дорозі. Мені ця дорожка подобається. А ну, на другий, може, виїдемо. Пробуємо на другий. Ну, та вроді би витягує. На цей раз витягла чогось. На другій передачі. Блін, прикольно. Е, переключайся на першу, бо зараз заглохне по, по цьому снігу. І так. Дорога пустувата якась. Виїхали на бережок, тепер спускаємося. Блін, мені подобається дорога. Дуже прикольно розробники зробили цю карту. І підйом, і спуск, і поворот. Але жаль, що вона маленька. А ще трафік, то взагалі цікаво грати в неї. Ну все, ми приїхали. Оцей челендж я можу оголосити, що ми сто відсотків його виконали успішно. Без всяких пошкоджень. Ну, паркуємося зараз. Акуратно. Що ти бібікаєш? Ще бібікає мені тут, ти дивися. Так, перепарковуємося. Заднім ходом. І все. Ми припаркувалися. Ну і на тому челендж завершений. Ми привезли до цього, до вченого важливі інгредієнти, і тепер на цьому можна закінчувати наш відос. Якщо сподобалася тема відоса, то ставте лайки і підписуйтеся. Мені цікаво, що там далі за дорога, бо я лише тепер її замітив. Нічого цікавого. Ой, а це навіщо? Добре, возвращаємося. Якщо вам сподобався цей відос, то ставте лайки. Підписуйтеся на канал. Жміть на колокол, щоб не пропускати мої відоси. А з вами я, Arsenij. І всім удачі, і всім пока-пока. Шумний.